Павло Петров, речник Головного управління Де Ес Ен Ес в місті Києві, з нами на зв'язку. Павле, вітаємо вас в ефірі Новини лайв. Доброго здоров'я. Яку інформацію можете повідомити зараз про стадію ліквідації наслідків ворожого удару?
Вітаю, студія. Наразі я знаходжуся ще в Святошинському районі міста. Наразі рятувальники продовжують розбір завалів по майже повністю зруйнованому двоповерховому житловому будинку, який зруйнований внаслідок ворожого удару. Також тут пошкоджені декілька інших житлових будинків, п'яти- і трьохповерховий. Ви зараз можете побачити на кадрах нічне, нічний порятунок жінки. Станом на зараз у нас, на жаль, є дев'ятеро загиблих. Але хочу сказати, що буквально двадцять хвилин тому рятувальники робили хвилину тиші і почули голос людини. Це виявився чоловік, з розмови з ним з'ясувалося, що йому двадцять дев'ять років. Він дуже добре тримався і допоміг рятувальникам звільнити себе, можна так сказати, він морально тримався. І станом на зараз можна сказати, що рятувальники зберегли і врятували його, і вже передали медикам для подальшої госпіталізації. Наразі йому надається вся необхідна допомога. Тільки що через двадцять хвилин буквально рятувальники знов робили хвилину тиші і зараз далі продовжують розбори завалів. У нас на місці тут працює і психологічна служба, кінологи залучені для пошуку ймовірних загиблих, вся необхідна техніка, всі необхідні інструменти. Тому сподіваюся, що дуже хотілося б, щоб сьогодні рятувальники завершили все ж таки розбори завалів та аварійно-рятувальні роботи.
Пане Павло, тобто під завалами ще можуть бути люди, чи є якась орієнтовна оцінка, можливо, яка кількість людей ще може перебувати під завалами?
На жаль, точної кількості людей у нас немає, але, ймовірно, за нашою інформацією, під завалами можуть перебувати люди, які залучались від самого масованого обстрілу в п'яти районах міста. І ось це саме така болюча зараз точка, де рятувальники продовжують розбір завалів.
Дякуємо вам, пане Павле, зокрема за інформацію щодо того, як станом зараз є перебіг цієї пошуково-рятувальної операції і за роботу, яку здійснюєте ви та ваші колеги на місцях руйнувань внаслідок удару армії Російської Федерації. Дуже вам дякуємо. До нас був залучений до етеру речник Головного управління Де Ес Ен Ес у місті Київ Павло Петров.